Отже, я відкрив генератор випадкових чисел, брав звідти числа, написав у Google color і вписував ці числа доти, доки Google не видасть мені щось, що схоже на колір. І перше, яке я знайшов, це такий рожевенький. Другий мені видало невелику кількість картинок, але я обрав ось ці ось нитки зелененького кольору. І третім відтінком став сірий. А з вами знову я, Міша Пуффер, і Arttuba запропонувала такий челендж, як три кольори, і я вирішив, чого б його не зняти. І відразу ж я почав думати, що можна намалювати з цих трьох кольорів. Так як мені попався зелений, то я відразу зрозумів, що це буде щось з рослинками. Трошки я подумав, подумав і вирішив надихнутися в Гуглі, в Пінтересті, набрав щось типу Plants Aesthetic, і мені трапилася картинка, яку я не можу вважати референсом, але так, вона мене трошки надихнула на те, що це буде стінка, вікно, ось цей ось фікус, і я вирішив додати якийсь закат, щоб хоч якось використати цей персиково-рожево-сіруватий колір, тому що він дуже прикольний, дуже гарний. І от саме цей рожевий і зелений стали такими акцентними основними кольорами, а сірий я використав більше задля фону. Я дуже швидко зробив скетч, почав малювати фон, ну, точніше, як малювати, це більше схоже на вибудову, тому що просто стінки, просто там градієнт, тут градієнт. Я вирішив в цій роботі спробувати без лайн, подивитися, що з цього вийде. Інколи дуже рідко в мене є ось такі ось якісь роботи, вони, на мою думку, утворюються дуже мінімалістичними, але в цьому якийсь є їх шарм, середня деталізація, цікава пророботка об'ємів. Мені таке, в принципі, подобається малювати, коли ти не знаєш, що намалювати, або в тебе а, немає ідей, або сил намалювати щось велике, таке продумане. А ось такі роботи, вони не напряжні, якісь, як, а, якісь свіжі, і дуже цікаво їх і малювати, і вони виглядають.
Не забувайте поставити свій лайк, підписатися на цей канал і написати в коментарях, чи приймаєте ви участь в челенджах. А також ви можете підтримати мене, задонативши мені на Донателло. Посилання буде в описі під відео поруч з посиланнями на всі мої соціальні мережі. Як я і казав, тут буде дуже такий градієнтно об'ємний цікавий покрас. Використовував я лише ті кольори, які мені випали, і я вирішив трошки зчитерити і не малювати всі листи цього фікусу окремо, а ось намалював два листочки і копіював та вставляв. А потім трошки попрацював над їх рендером, позмінював яркість, пододавав інших кольорів. І розповідати тут, в принципі, мало чого, тому що робота достатньо проста. Думаю, наступного разу спробувати цей челендж, але у вигляді створи персонажа по трьом кольорам. Мені здається, це буде дуже цікаво, але я дуже боюсь, що я вирішу цього персонажа залишити і розвивати, тому що мені дуже важко створювати персонажів на один раз, в мене відразу в голові якась історія. Можливо, якщо я створю такого персонажа, я його розіграю, чи подарую, чи продам. Для того, щоб знати, якщо це відбудеться, підписуйтесь на мій інстаграм або телеграм-канал. На сьогодні це все. Дякую за ваш перегляд. Будь ласка, додивіться відео до кінця і залиште свій коментар.
Не забувайте поставити лайк, підписатися на цей канал і залишити в коментарях свою думку про роботу, яка отрималась, а також написати, чи приймаєте ви участь в челенджах, чи може ви знаєте ще якісь челенджі, які я можу зробити.